Ми розшукуємо сімнадцятирічну Надію Шишкіну. Дівчинка зникла ще у перший день повномасштабної війни і за понад півтора роки про неї не було жодної звістки. Я знаю, що коли все почалося, дитина була на Херсонщині у місті Нова Каховка, яке й досі лишається окупованим. Можливо, саме через це дівчинка і не виходить на зв'язок. Тому я дуже прошу усіх, хто мене бачить, уважно придивитись на фото Надії. Запам'ятайте це обличчя. Якщо хтось раптом бачив дівчину чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. І ще попрошу кілька хвилин вашої уваги. Хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки зниклого хлопця, і я дуже сподіваюся, що завдяки розголосу та вашій небайдужості підлітка вдасться розшукати. Його звати Ауреліо Гонца. Ось на цьому фото він разом із своєю мамою. Тут вони щасливі і посміхаються. Родина жила у місті Вознесенськ Миколаївської області. Коли була зроблена ця фотографія, хлопець ще навчався у школі, спілкувався і гуляв з друзями, словом, жив звичайним безтурботним життям підлітка. Однак влітку дві тисячі дев'ятнадцятого усе змінилося. Життя цієї родини розділилося на до та після. сімнадцятого серпня Ауреліо безслідно зник. Того дня він вийшов з дому прогулятися і не повернувся. Ані дзвінків, ані повідомлень, ні до рідних, ні до друзів. Хлопець просто зник. Спершу рідні припустили, невже він вирішив піти з дому і що могло підштовхнути його на такий крок. Однак донині від хлопця немає жодної звістки, і про те, де він увесь цей час, невідомо. Коли хлопець зник, до нас по допомогу у розшуку звернулася його мама. Понад усе жінка хоче дізнатися бодай щось про свого сина. Нагадаю, що розшук хлопця триває уже понад три роки. На жаль, поки безрезультатно, але ми щиро сподіваємося, що нам із вашою допомогою таки вдасться розшукати хлопця чи принаймні отримати про нього якусь інформацію. Не будьте байдужими. Будь ласка, уважно вдивіться у фото. Звичайно, з моменту зникнення вже минуло чимало часу. Хлопець міг змінитися, однак зверніть увагу на те, що Ауреліо високий, приблизно сто вісімдесят сантиметрів, худорлявий, у нього темне волосся і карі очі. З особливих прикмет на попереку є шрам після операції. Тож, якщо можливо, вам відомо, де може перебувати хлопець, будь ласка, зв'яжіться із нами за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Наша гаряча лінія працює цілодобово, без вихідних, а тому, якщо щось знаєте про Ауреліо Гонцу, одразу нам повідомте. Дзвінки на гарячу лінію служби розшуку дітей з усіх мобільних операторів безкоштовні.
І хоча Ауреліо зник аж у дві тисячі дев'ятнадцятому, ми, звісно, і далі будемо його шукати, адже дійсно не втрачаємо надії. За понад двадцять років існування служби розшуку дітей були такі випадки, коли безвісти зниклу дитину знаходили через рік, три і навіть десять років пошуку. Однак найперші години після зникнення все ж є найбільш ефективними. У такій ситуації вирішальною може стати кожна хвилина, а тому не потрібно зволікати. Це міф, що треба чекати три доби, аби мати право заявити про зникнення дитини. До поліції треба звертатися одразу і терміново. Також ви можете зателефонувати і до служби розшуку дітей «Магнолія». Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. Зараз багато дітей зникає у прифронтових районах або в окупації, але й чимало таких випадків і у відносно мирних містах і селах. На щастя, переважну більшість зниклих дітей вже вдалося знайти, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Багато таких історій трапляється на тимчасово окупованих територіях, де не працює поліція і звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатись. Тож, якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не знаєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер сто шістнадцять три нуль. Ми детально вас проконсультуємо і порадимо, як діяти.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.